Знамення, вірш Андрія Любко Щасного, читає автор.
Мені не сняться кольорові сни. Приснилась ти, у чорному, мов жриця, твої до неба зведені десниці і очі, сповнені журби. Мені не сняться кольорові сни, лиш чую голосне ридання, до Господа твої благання прости. Мені не сняться кольорові сни, а чорно-білі, чорні болі і знак на почорнілім полі, вістка біди. Мені не сняться кольорові сни, а сняться чорні руїни, що залишились від країни, де так колись цвіли сади. Мені не сняться кольорові сни, приснилась ти у чорному, мов жриця, твої до неба зведені десниці і очі сповнені слізьми. Мені не сняться кольорові сни.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Андрія Любко Щасного, Знамення. Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.